Його називали жидівський батько.
Ага.
Так.
Життя батько?
Це, дивіться, ви кажете, що його називали жидівський батько, а Москва і Путін і зараз каже антисеміт і так далі, який винищував євреїв.
Ну,
Давайте, ми планували пізніше до цього питання підійти, але ви його порушили, давайте розбиратися.
дивіться, коли працював музей Української революції, у нас там, ну, ясно, що Петлюра був одним із очільних героїв музею. До нас ще в ті часи приїжджали час від часу, з'являлися русські люди, о, які були, знаєте, от такі вже. І вони бачать: Петлюра, так це ж антисеміт. Так, я кажу, так, слухайте, от давайте я вам зараз скажу російську фразеологізм, якщо ви знайдете відповідник в українській мові, я згодний, що, що Петлюра антисеміт і всі українці також. По-російськи це звучить так: бей же, спасай Росію.
Угу. Є така фраза.
Є, є в українській мові такий відповідник? Немає. Я кажу, так хто антисеміт? І вони так.
<laughs> Вмієте ви підколоти так.
<laughs> О, да. Так от якраз і, і, і з Петлюрою, розумієте, чому Петлюра розумів єврейську ситуацію? Тому що на той час українці були так само, як євреї, упосліджені в тій державі.